Добрий день, хлопчики і дівчатка. А відгадайте загадку. Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дрижить. Де не взявсь, кабан біжить. Тут і вовк іде, ведмідь. І кожен в хатці хоче жить. Та вже тісно їм усім. Ось-ось порветься дім. Що за дім такий лежить? І ворушиться, дрижить. Ось у лісі на стежині рукавичка лежить. Вона тепла і велика. Хто перший побачив рукавичку, дітки? Мишка. А щоб до рукавички увійти, необхідно слова назви предметів назвати. Допоможіть мишці. Це кіт, лего, лев, сорочка, м'яч, черепаха. Молодці. І ось мишка зайшла в рукавичку. А тепер жабка прискакала, теж хоче до рукавички. А щоб до рукавички увійти, необхідно слова назви дій вимовити. Допоможіть, дітки. Слова назви дій підкажіть. Жонглювати, навчати, лікувати, будувати, світити. Ось і жабка в рукавичці. Зайчик білий до нас скаче. Так, він змерз, що ледь не плаче. До рукавички двері відчиніть. Звукові моделі слів складіть. Слово олень. Який перший звук в слові олень?
Так, О. Це який звук? Голосний. Позначаємо кружечком. Другий звук Л. Це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Третій звук Е. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. І останній звук Н. Це приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Тож скільки голосних звуків у слові олень? Два, вірно. А скільки приголосних звуків? Теж два. Який приголосний м'який? Н. Молодці, дітки. Допомогли зайчикові потрапити до рукавички. Гляньте, лисонька біжить. Змерзла кумонька, тремтить. До рукавички підійшла, ось такі картки знайшла. В нашій мові є слова, що звучать однаково, але мають різні значення. Наприклад, ключ, ключ від замка, гайковий ключ, ключ пташиний, ключ в нотному стані. Коса, коса дівоча, коса для того, щоб косити траву, і коса піщана. Сонечко, те, що світить, та сонечко жук. А тепер, дітки, ви назвіть, які ви знаєте багатозначні слова. Двері рукавички відчинились і для лисички. Ось до рукавички і вовчик прийшов. Двері відчинив і завдання знайшов. Давайте допоможемо вовчику скласти речення за схемою.
Хлопчик годує пташок. Наступне речення. Діти грають в сніжки. І ще одне речення. Хлопчик грає в хокей. Молодці, малята. Вовчик теж до рукавички потрапив. А тепер до рукавички прийшов кабан. Йому теж треба допомогти потрапити туди. Потрібно зробити звуковий аналіз слів дім, кіт. Слово дім. Перший звук д. Це м'який приголосний. Другий звук і. Це голосний. Третій звук м. Це твердий приголосний. Слово кіт. Перший звук кі. Це м'який приголосний. Другий звук і. Це голосний звук. Третій звук Т. Це приголосний твердий. Молодці, дітки. І кабанчик потрапив до рукавички. А ось прийшов ведмідь. В нього таке завдання. Потрібно знайти відмінності на картинці. Будьте уважні, дітки. Молодці, малята. І ведмедик теж потрапив до рукавички. Почали жити в рукавичці звірята. Разом дрова рубати, їжу готувати та грамоту вивчати. Діти, тож якій казці ви сьогодні побували? Які завдання ви допомагали виконувати звіряткам? А яке завдання було для вас найцікавішим?
А яке завдання було найскладнішим? Чекаю на ваші відповіді. До побачення, малята!